У нідерландському містечку Гелдермалсен декілька тисяч людей знесли паркан та побилися із правоохоронцями. Таким чином вони протестують проти будівництва притулку для біженців. Протестувальники також пішли штурмувати будівлю міськради. Там саме відбувалося засідання, на якому обговорювали плани щодо притулку. Протестувальники прорвалися крізь кордон поліції і знесли паркан, вигукуючи антисемітські гасла. У поліцію кидали каміння, пляшки та феєрверки. Силовики кілька раз стріляли вгору, аби розігнати натовп. Кількох протестувальників затримали, а чиновників з міськради екстрено евакуювали. Прем'єр Македонії Нікола Груєвський заявив, що не говорив про зміну назви країни в інтерв'ю газеті The Guardian. Про це йдеться у спеціальній заяві. «Я ніколи цього не казав, і ми відповімо The Guardian. З тексту очевидно, що така заява йде від журналіста, а не від моїх слів», сказав Груєвський. Прем'єр заявив, що Македонія вже звикла до такого роду провокацій. Водночас цитування своїх слів Груєвський не заперечує. Його спростування стосується виключно редакційного тексту та заголовку публікації. США та Куба відновлюють авіасполучення. Домовленість була досягнута в ході переговорів у Вашингтоні, що відбулося через рік після перших кроків про зближення між Кубою та США. Обговорення остаточних умов відновлення авіаперельотів може зайняти місяці, тому поки що говорити про можливі терміни початків рейсів рано. Зараз громадяни США і Куби можуть переміщатися між країнами тільки у чартерних рейсах, замовлення яких пов'язане з труднощами. Відносини між двома країнами стали помітно налагоджуватися з початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаємо, Паризький клуб кредиторів списав Кубі борг у чотири мільярди доларів. Температура повітря в Арктиці досягла найвищого рівня за останні сто п'ятнадцять років. Йдеться в щорічній доповіді Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США. Згідно з проведеними дослідженнями, температура повітря в Арктиці в період з жовтня дві тисячі чотирнадцятого по вересень дві тисячі п'ятнадцятого виявилася на одну цілу три десятих градуси за Цельсієм вищою середніх показників, передає Інтерфакс Україна. Оформлення ай ді-карток замість паперових паспортів стане можливим для громадян України з одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Про це на сторінці у Facebook повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. А з першого січня дві тисячі шістнадцятого року почнеться тестування системи в масштабах країни. Термін оформлення нового документа такий же, як і старого – десять робочих днів. Українці зможуть замінити паспорт на пластикове посвідчення протягом наступних п'яти років. За словами Авакова, власник ай ді-карток матимуть доступ до всіх видів державного сервісу, адже новий паспорт поступово стане електронним ключем до держпослуг.
Українська льотчиця Надія Савченко, над якою в Росії продовжується незаконний суд, оголосила про продовження голодування. Про це повідомили її адвокати на своїх сторінках у соцмережах. Марк Фейгін написав, що прямо зараз у суді російського Донецька Савченко виносять вирок про продовження тримання під вартою ще на три місяці. Він уточнив, що від завтра Савченко знову оголосить сухе голодування, яке обіцяє не припиняти до кінця судових тяганин. Її вимогою є звільнення. Нагадаємо, сімнадцятого грудня на засідання суду у Донецьку Ростовської області Надія Савченко прибула у футболці, на якій написала своє запитання президенту Росії Володимиру Путіну. В Ізраїлі успішно прооперували волонтера з Рівного Яну Зінкевич, яка потрапила в жахливу Д Т П. Про це написав екс-радник губернатора Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Трейгерман на своїй сторінці у Фейсбук. Нарешті можу повідомити довгоочікувану новину. Тривала операція пройшла успішно, повідомив він. вісімнадцять мільярдів кіловат-годин електроенергії вироблено енергоблоками Рівненської АЕС з початку року. Це на сімсот двадцять п'ять цілих вісім десятих мільйона кіловат-годин електроенергії перевищує відповідний показник минулого року. Виконання річного планового завдання становить майже сто три відсотки. Відкоригований план на рік для Рівненської АЕС вісімнадцять мільярдів двісті вісімдесят мільйон кіловат-годин електроенергії. Про це повідомила керівник прес-центру РаЕС Вікторія Леонова. Станом на восьму годину сімнадцятого грудня в роботі перебувають усі чотири енергоблоки Рівненської АЕС із сумарним навантаженням дві тисячі п'ятсот мегаватт. Діє диспетчерське обмеження. Зауважень до роботи основного устаткування діючих енергоблоків та персоналу немає.